Якщо порівняти з Юрієм Яковичем Чепігою, героя нашого відео, йому пощастило більше. Життя його було пов'язане з селищем Панютине, тепер Лиманівка, лише два роки, а одна з вулиць селища носить його ім'я. Але про нього, як і про Юрія Чепігу, мало що пам'ятають, хоча його біографія не менш яскрава і героїчна. Іван Михайлович Середа, а саме про нього піде мова, народився восьмого травня тисяча дев'ятсот п'ятого року в селі Велика Писарівка Сумської області, в селі селянина. Сім'я була бідною, тому батько Івана Михайла Середа вирішив шукати кращої долі на шахтах Донбасу. Іван Середа закінчив чотири класи школи і почав теж свою трудову діяльність на шахтах. Спочатку коногоном, потім слюсарем. В тисяча дев'ятсот двадцять другому році Іван Середа починає службу в армії в другому кавалерійському червонокозачому полку. тисяча дев'ятсот двадцять третій рік закінчив кримські кавалерійські курси, стає помічником командира взводу. тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік Іван Середа закінчує українську кавалерійську школу імені Будьонного і направляється на службу в прикордонники. В двадцяті роки в Середній Азії йшла боротьба з партизанським рухом басмачів. І для цього в прикордонних військах було створено мобільні кавалерійські підрозділи. Тому в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому — тисяча дев'ятсот тридцятому роках Іван Середа і служить в такому мобільному прикордонному кавалерійському загоні. Він є командиром взводу маневреної групи сорок четвертого прикордонного загону. тисяча дев'ятсот тридцятий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки Іван Середа вже на Закавказзі, де займає посади командира ескадрону та начальника прикордонної застави сорок третього прикордонного загону. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Івана Середу направляють в Батум інструктором бойової підготовки тридцять сьомого прикордонного загону, де він навчає новобранців військовій справі. Саме в цей час, в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, прикордонна служба звела Івана Середу з жителем селища Панютине Козьменком Веніаміном Константиновичем. Як згадував пізніше Веніамін Константинович, Іван Середа в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році відвідував і Панютинський вагоноремонтний завод, і Лозівський військовий комісаріат, підбираючи призовників для служби в прикордонних військах. Серед обраних Козьменко в супроводі капітана Середи прибув прикордонний загін в листопаді тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в місто Батум. Тут, в навчальному підрозділі, Іван Середа став для Козьменка першим наставником у військовій справі.
В спогадах Козьменко писав, описав Івана Середу, мова оригіналу. Крепкого сложенного телосложения, широкоплечий, коренастый командир. Был аккуратен и опрятен, строг к себе и требовательный к подчиненным. Требовал внимательного отношения к каждому красноармейцу. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році шляхи Козьменка і Середи тимчасово розійшлися. Іван Середа був переведений в інший підрозділ в місто Баку. За невідомих причин Іван Середа в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році був демобілізований з прикордонних військ. Враховуючи хвилю репресій серед військових в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, хвилю доносів, які писалися одними військовими на своїх бойових товаришів, то демобілізація набагато, очевидно, була для Івана Середи краще, ніж арешт, ув'язнення чи розстріл. Середа з сім'єю приїхав влаштуватися працювати на Панютинському вагоноремонтному заводі. З житлом йому допоміг військовий товариш Вікентій Кузьменко. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Середа жив в Панютиному, працював на заводі. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році він перейшов працювати в депо станції Лозова, потім керує паспортним столом в місті Лозова. В грудні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року держава згадала про Івана Середу, він повертається на службу в прикордонні війська. Він займає посади начальника штабу комендатури дев'яносто четвертого Сколинського прикордонного загону, потім начальник першої комендатури цього ж загону. В тисяча дев'ятсот сороковому році дев'яносто четвертий прикордонний загін охороняв кордон по річці Сян. Іван Середа очолив групу прикордонників, які виявили і ліквідували групу диверсантів в прикордонній смузі. За цю операцію Іван Михайлович Середа був нагороджений орденом «Знак пошани». З тисяча дев'ятсот сорок першого року, з двадцять другого червня, Іван Середа бере участь в боях. двадцять другого — двадцять сьомого червня загін прикордонників, якими командував капітан Іван Середа, приймав участь в обороні прикордонної смуги. Далі оборона міста Стрий, відхід з боями на старий кордон. дванадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року в місті Сквира прикордонники Середи отримали поповнення боєприпаси. В цей час німецькі війська прорвали оборону радянських військ і рвалися до Києва. Їх потрібно було затримати, щоб війська встигли зайняти оборонні укріплення поблизу Києва.
Ввечері дванадцятого липня ешелоном прикордонники Івана Середи були перевезені до села Голубятин, де були за ніч створені оборонні рубежі. Але німці зайшли з флангу, і прикордонникам Середи довелося відійти до села і прийняти бій з німецькими танками та мотопіхотою на непідготовленій місцевості. Півдня прикордонники вели нерівний бій, і лише наприкінці дня, коли почали їх оточувати з флангів німецькі війська, за наказом командування прикордонники почали відхід. Іван Середа був поранений осколками міни в ноги і ліву руку. Він відмовився від переправи себе в тил і залишився з кількома бійцями прикривати відхід свого загону. Загинув кулеметник, його місце зайняв Іван Середа. Про те, як загинув капітан Іван Середа, з'явилося кілька легенд. Працівник Лозівського краєзнавчого музею Демченко провів дослідження і повідомив більш просту, але не менш героїчну історію загибелі капітана Івана Середи. Завдяки вдалій позиції німецька піхота деякий час не могла подолати опір групи прикордонників. Особливо їм дошкуляв кулемет, за яким був Іван Середа. Тоді до позицій прикордонників під'їхав німецький вогнеметний танк, який дав по прикордонниках страшний вогняний струмінь. Капітан Іван Середа і кілька його бійців живцем згоріли на своїх позиціях. Коли німці пішли далі, місцеві жителі зібрали тіла загиблих прикордонників і поховали їх у братській могилі на станції Попільна Житомирської області. восьмого травня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року до ювілею Івану Середі було присвоєно посмертно звання Героя Радянського Союзу. Згодом на Миколаївському суднобудівному заводі, де працював син Івана Михайловича Віктор, було побудовано корабель «Траулер», який було названо іменем Івана Середи. Донька і дружина Івана Середи мешкали після війни в місті Києві. Ось така історія людини, доля якої пов'язана з селищем Панютине, нині Лиманівка.